Е, а в мене тупо хавки нема, схоже. О! Та йди отсюда. Зараз я можу спокійно померти, знаючи, що помилки мене і моїх колег будуть виправлені. Я чую їх. Вийдіть з моєї голови. Дякую. Так, ситуація тридцять вісім двадцять три. Код від дверей. Зрозумів, будемо мати на увазі. А від яких просто ще? Бо тут щось бігати нормально ще. Ой, а що це було? Щось якісь галюни. Я не роздивився, там щось якась фігня впала, начебто. Блін, я тут був уже. У нас ще місця просто такі, що вони багато виходів в одне місце ведуть. Падлюки такі, як ви мене задовбали. Я тепер розумію, чого вас вирізали з тінь Чорнобилів. Так, це зомбаки, але, блін, в мене ще питання якби зосталося. Все, вирубаємо. Що тут на міні-карті два чоловіка робить. Це хто? Знайти, ввести пароль до дверей. Ну це я вже знайшов пароль цей. І там же ще один, наче трупешник десь був, не? Я знайшов один, але там ще один. Начебто. Здравствуйте. Можливо, саме в тому залі він і є. Так, а двері замкнені завжди. Значить, треба якимось другим ходом туди зайти. Фу, тепер ще шукати правильний вхід. Ну, я наче весь поверх взагалі вже обійшов. О, а це когось, мабуть, з'їли. Ну, я батарейку заберу. А, до речі, так, ми ще тут не були. А, оце ж вони і є двері ці. Знову галюни якісь. Знач, бурер нас чекає, не? Гадаю, що так. Так, знову таки пароль. три вісім два три. Пацани, привіт. Так, ще один трупешник. Тута? Так, вон тута. Зараз, можливо, мені роз'яснять, що до чого, але для початку... Для початку треба цих на фарш пустить пісюнів. Все. ка пе ка головного вченого, код від зачинених дверей. Ну я, мабуть, відключу спочатку все, а потім почитаємо, бо зараз якось не дуже зручно цим займатися. Так, завжди, мабуть, я... Так, є. Один є. А, ось о, третій. А, да, там по два рубильника. Все? А, це вчені ось стоять якісь. Що ти кричиш? А!
Все, я нормально. Відмінна робота, мічений. Хлопці будуть задоволені. Заходь до мене, треба поговорити. О, поговорити з Вороніним. Все це ми їдемо, значить, на околиці Прип'яті, але знову тут три-чотири чоловіка якихось. Чи це, може, оце мається на увазі оці вчені, які бігають тут, як придурки? Мабуть, так. Двері замкнені? А, ось у телепорт. А, відкрийте! А, а! Не зрозумів прикол, але, схоже, якась головоломка мене чекає, щоб покинути це приміщення. Бля, може це по... Ой, полтергейстер те треба завалити.
Деактивація протоколу захисту. Ядро в критичному стані. Залишилась одна хвилина.
Я біжу, тільки я не пам'ятаю, куди тут бігти. Завжди, а де, блін? Я забув, я заплутався, я тут перший, перший раз тут а, взагалі. Так, завжди, я звідси прийшов. Так, коротше, я щас, походу, здохну. Перший раз, як в перший клас. А, і тут ще десь бюрер. Не, не втікаю, все нормально. Бурер там все собі гуляє. сорок секунд зосталося, все. Можна в розвалочку бігти, я гадаю, що встигну. А монолітівців начебто там не повинно бути, я надіюсь. Все. Все, лабораторія ікс десять снюхать. Отак. Ну не прям капець важка була, тут, блін, більше крисюки задовбували. Прям конкретно задовбували. Та іначе все. Ну прям такого, що жорстко, прям капець, то такого не було. Тому лабораторія Луцьк непогана. Але судячи з того, як усе трусить, то це, мабуть, зараз я нікуди й не поїду. Тепер поговорити з Вороніним. А поговорити з Вороніним це нам, значить, треба газюрити якраз на околиці Прип'яті. Ура! Ми в хоч якесь більш-менш безпечне місце їдемо. Я там зараз запасуся припасами. Може й продам костюми свої, до речі. Зараз, коротше, нормально, ми себе підлатаємо в плані фінансовому і в плані фізичному.
Ой-ой, ой-ой. Блін, треба буде тих пісюнів розвалить. Може, в когось завдання є на рахунок цього? Фу, все, я доїхав. Ай, блін, в мене щас аптечечку. Да, остання каністра заправляється, лагодим транспорт, залітаємо сюди, говоримо з цим Вороніним. А взагалі завжди, е, скільки в мене там кіло? Я просто хочу зараз забрати усі ці костюми. Я їх навряд чи понесу зараз, звісно. У мене Геркулес є, до речі. Зараз я збережусь, бо я щас Геркулес просру, ніхто і не купе потім. Всі ж костюми наче забрав, зараз до, до перевірить треба. Так, усі. І частини мутантів я також скидаю, вченим краще їх продам, щоб більше бабла заробити. Оно! Бармен, ну ти, ти фоткатися десь будеш? Торгувати. Все, костюми він забирає. Значить, сюди, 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 сюди. тридцять кусків за чисто це С П П. Сюди. І ми виручаємо п'ятдесят три тисячі. Бздинь. А, ось ще оцей вісім тисяч. Бздинь. У нас сто шістдесят тисяч вже є. А це означає, що ми можемо купити, до речі, детектор. Я думаю, ми купимо його. Або ми поїдемо, ні, ми на Янтар поїдемо, там я куплю його і заодно е, зроблю все, що треба. Велетенське тобі людське спасибі, мічений. Обов'язок тобі зобов'язаний. Радий був допомогти, товаришу генерале. Але ж залишилися ще ці підземні поштовхи. Як боротися з ними? Ці землетруси викликаються старим експериментальним пристроєм. Це свого роду зброя, призначена для бомбардування сейсмічними хвилями окремих ділянок на землі. Раніше поштовхи були рідкістю, але відтудь як ми тут. Загалом сам бачиш, бісова воля тепер валить усе на нас, але повір, обов'язок тут ні до чого. Значить, потрібно знешкоджити цю хрінь. Де вона знаходиться? У лабораторії під тутешньою старою дамбою. Я посилав туди людей, але вони так і не повернулися. Виходить, зайнятися цим доведеться мені. А, я тепер дружбан е- долгів. Блін, треба було зараз тоді продавати все. Зараз би, я думаю, ціни були. А, він нейтрал все одно, ні, тоді до сраки. Так, робити, знищити найманців, знищити найманців. Давайте подзирим. Група найманців намагається обірвати мої торгові шляхи через темну лощину. А в мене такий розклад зовсім не влаштовує. Думку зрозумів? Я беруся за роботу. Темну лощину? Серйозно? В темну лощину мені газюрить? <laughs> Та це що, you crazy, barman? Так, на рахунок зброї, щось у нього, чесно кажучи, не прям все так і круто. З цією зброєю, патронів, звісно, хоч відбавляє різних всяких. Я це просто думаю, яке снайперський, в нього пошкодження непогане. Сіг навіть цей самий, він нюха балабеника проти нього. Ну це єдине, що в А К М снайперського цього е, автоматично е, немає стрільби. Ну, типу, мені не впадло там потикать. І сюди, до речі, протекта дві тисячі п'ятсот також он закинув. А собі ми візьмемо ось патрони на цей А К, мабуть. Вепер цей не знаю, блін, та інколи просто він на годі і стає. А цей сік, мабуть, також продаємо все. Я просто не хочу дуже сильно навантажувати себе там, ну, ходить е- Ну, перенавантаженим. І візьму у нього каністру, у нього, до речі, одна каністра, це погано. Ремкомплект один я в нього візьму. Та все, торгувати. Е, тепер знищити, підожди, що там яке далі завдання? Проникнути в лабораторію ікс сім. Оця, а, ну і на, на околицях Прип'яті ця лабораторія. Та я просто думаю, може все-таки зараз поїдемо відразу, знищимо цих найманців, щоб воно не висіло це завдання. Перенесемо артефакт, до речі, а нам треба його нести на північні пагорби. М. І я б з'їздив би на Янтар, ну, типу, повіддавав усі артефакти і тому подібне. Але ж треба не, не на автомобілі все це робити. До речі, є у цього бармена Геркулес. Я оце б Геркулеса закупив на всяк випадок, щоб якраз оце в таких моментах, як зараз. Ось. Ого, воно коштує, ну ладно. Щоб взяв з собою нагріб багато відразу і пішов продавати. Я зараз просто хочу позабирати оце усе. Трансмутатор. Просто я вже сумніваюся, що я з нього зараз зліплю щось. Я забираю все. Все. Ну, єдине, що мені цей пістолет на фіг не всрався. А так ось у трансмутатор. Всі ось, усі прям артефакти, що в мене є. Е, що я можу зробити з них? Мінус, тут ніфіга, тут ніфіга, ні, ні, ні. На цьому все закінчилось. Це ось отакі артефакти я відсортував, які більш-менш для трансмутації підійдуть в майбутньому, а оце усе мені нафіг не всрати, по суті. То, мабуть, оце все піде й на продаж. А якщо нові рецепти будуть? Ой, не знаю, не знаю. Чи такі, мабуть, ну я гадаю, це дорогі по десять тисяч артефакти, вони не будуть в трансмутаціях участвувати, я так розумію. Тобто вони більш-менш складаються з таких дешевих артефактів, трансмутацій ці. Тому я навіть не знаю. Оце все, мабуть, ну, або що на собі, коротше, буду носити, це також, мабуть, я все щас познімаю. А! Стояв тупо півгодини, мабуть, довбався з цими артефактами, що зоставлять, що не зоставлять, і тільки що гигнув просто як лох. Коротше, не знаю, мене чомусь бере оце, оце, от, що якщо нові рецепти з'являться, а в мене нема таких артефактів, то буде гамно. Я позоставляю як можна більше артефактів, ось тут вони хай будуть і далі, типу, більш-менш по одному хоча б екземпляру, щоб можна було бабахнути, хоч якісь там артефакти, ну, чисто цікаво подивитися, що це. А оце ось на продаж, це те, що які в мене дублікати є, або чисто які дорогі. Наприклад, це каштан, я сумніваюся, що каштан я зможу трансмутувати, ну, бо він дорогий, він схожий вже на, вже схожий на трансмутований, тому, типу, таке. Ну, радіація плюс чотири, тому говно. Типу, нічого сильно прям капець воно мені не дає, то піде він нафіг. Коротше, якось так, ось поназбирав, що міг, все. Бо сильно думати сенсу я не бачу. Зараз ми полетимо на Янтар першим ділом. Відвести Янтар, ось гроші і в дорогу. Зараз йому попродаю артефакти, оце все барахло непотрібне, і куплю е, детектор. Це таке я куплю цей детектор новий, візьму відразу його вкачаю. Можливо, сварог буде пізніше, він може й буде краще, звісно, але вже ладно.
Просто тягнути сенсу я не бачу сильно, вже буде такий, так такий. Ну, типу, сварог там начебто просто міняється те, що сварог показує ще місце знаходження аномалій. Воно, звісно, круто, але вже якщо що, я думаю, болтами вже цими і... Привіт, професоре, мені більше не потрібен прототип шолома, можеш забирати. Ти повністю впевнений, що він більше не потрібен? Так, повністю. Забирай і дякую, що дав покористуватися. Тьо, просто віддав. Ну, хоча він мені в натурі, типу, нафіг не треба. Ой, так, ось давайте руці ось я попродаю відразу ці частини мутантів. Блін, і в натурі є сенс з ними торгувати. Типу, п'ять тисяч мені відразу накинули. І тут нічна зірка відразу нафіг, вогняна куля нафіг, слимак нафіг, кремінь у мене є нафіг, каштан нафіг, і пекло також нафіг, я не знаю, навіщо воно мені. Відновлення здоров'я тупо супер, але радіація плюс вісім, ну не знаю, блін. Відновлення здоров'я, я вже гадаю, якось я аптечками обійдуся. А все інше, може, хай буде. Кам'яна квітка, до речі, також, мабуть, вилітає. Чотири куска і шістдесят тисяч у мене на базі. А в тебе що, мій красивий є? Детектор Велес. Купуємо детектор Велес, і якщо гроші зостануться, я ще елітний детектор аномалій собі прикуплю. Але це ми зараз побачимо, якщо вистачить грошей. Тому хоп, купуємо. Потім ми йдемо ремонтувати, до речі, зараз, ну, типу, покращувати детектор і відремонтуємо заодно зараз зброю нашу. Ось о, АК тисяча двісті. Ну, ну, без проблем. Ось о, три тисячі за вепра. Ну, добре. Ще не знаю. Та ні, не хочу. А ось о і детектор. шість тисяч одне покращення. Капець. Добре, давай покращуємо усе, що ми можемо. Бази даних, бази даних, бази даних. Радіус виявлення на базу, бази даних, база даних, база даних, база даних, база даних, база даних. Радіус виявлення плюс вісім. І тепер, якщо порівнювати із відгуком, артефактів більше на чотири. Тобто, а, ось, до речі, да. Ось я можу пекло тепер цим артефактом бачити. Левітрон, якийсь генератор, пурпурне намисто. Просто я думаю, блін, а якщо з'явиться сварог, то сварогом ще більше, може, артефактів зможу потім знайти. Фіг з ним. Ну, детектор відгук, до речі, нормально коштує. Якщо, в принципі, кешбек якийсь буде на нього, то окей, нормально. Так, і, до речі, костюмчик я б також відремонтував. сім тисяч хай. сім тисяч хай буде, бо костюм це така штука, що дуже потрібно. В дранті розваленому не варіант взагалі ходити. І, до речі, я ще зараз куплю патрончики в нього ще на АК. Ось ще в нього двісті сорок патронів. У мене ось патронів тепер хоч е, е, джопой джуй, то я хоч тепер не буду за них паритись, за ці патрончики. І детектор відгук йому не треба, да? Супер. Капець, я думав йому продать. Не цікавиться він таким пісюн. Е, в нас сімдесят дев'ять тисяч. Ось от, елітний детектор аномалій. Я гадаю, візьмемо. А, і ще тринадцять аномалій він виявляв. Тобто це в мене ще й гамно, це ще й не всі аномалії виявляло. Так давай, окей, візьмемо. Тепер ми елітний тупо воїн. Елітний сталкер на базі. До речі, що в тебе ще ось у каністри мені треба три штуки точно. Ремкомплектик один візьмемо. Все. У нас і тридцять тисяч ще й запасів зосталося. Рахую, непогано. Тільки, блін, оце, мабуть, каністри я Дарма, мабуть, купив, бо я перенавантажений тепер. Я щось завтикав, що я без машини просто. І тепер знайти ще. Ой, перенести артефакт. Наступна місія, давайте бігом зробимо. А це у нас. Блін, так може він зараз ще й попросить якісь ще артефакти, які я вже продав. Може бути? <laughs> Надіюсь, ні. Зараз побачимо. Е, цементний завод три п'ятсот, погнали. Блін, натурі, а якщо він зараз попросить щось те, що або в машині зосталося, або я продав тільки що. А, і тут звук навіть другий з цього детектора. Ну він не такий, не, не нав'язливий прям. Той дешевший, він такий, ну, типу, більш гучно пілікав. А куди ж мені цей детектор кому продавати? Кому, кому він всрався оце? Привіт. Я з приводу завдання.
Мать, це ж треба. Не можу. Хлопці, не можу більше.
Ой, блін. Шмат плоті, мабуть, зостався в автівці. Оце я глек. <laughs> Капець, шмат плоті. Або я його продав. Блін, оце я глек. Коротше, все. Зараз пере, переробимо все. Отак. Тап. Тап. Коротше, я взяв артефакти і всі, які необхідні, і так як у нього не один артефакт і не два треба здавати, а прям багато в нього замовлень, то всі артефакти, які він попросить у мене заздалегідь, то я понабирав, щоб потім туди-сюди не бігати, я всі, які в мене в наявності, я йому віддам. Я з приводу завдання. Як просуваються справи? Я знайшов шмат плоті. О, нарешті, відмінна робота, сталкере. Але не розслабляйся, буду ще замовлення. Що за справа з артефактами? Знайди для мене артефакт поганка. Кажуть, рідкісна штука, тож вже постарайся, а я в боргу не залишуся. Ось те, що ти просив, артефакт поганка. Нарешті, рідкісна штука і вкрай корисна. Не питатиму, де ти його знайшов, це твоя справа, тож... Коротше, ось твої гроші і приходь ще. Що за справа з артефактами? Наступним замовленням буде арт під назвою Пузир. Наскільки мені відомо, це породження кислотних аномалій. Плачу добре, як зазвичай. Я приніс пузир. Нарешті, рідкісна штука і вкрай корисна. Не питатиму, де ти знайшов його, це твоя справа. Тож, коротше, ось твої гроші і приходь ще. Що за справа з артефактами? Потрібно знайти артефакт під назвою Дрібничка. Добре, я пішов. Все, ось ми три артефакта знайшли, і в сумі ми тупо шістдесят к тільки що собі нафармили. Рахую, що ніфіга собі, дуже клас, супер, вау. Тепер нам треба йти е, гасить найманців, але проблема в тому, що я, схоже, ну я просто перебирав цими завантаженнями, схоже, я десь провтикав це завдання. Тому зараз поїдемо, мабуть, знову на, знову на околиці Прип'яті, візьмемо ці завдання. Можливо, ще додаткові якісь завдання візьмемо, бо там е, оці, що бандити були там на околицях Прип'яті, ці, вони мене самого бісять, але мені чомусь так якось впадло <laughs> з ними розправлятися, оце, гратися з ними, можливо, якось по завданню їх можна буде на кукан насадити. Тому відправляємося туди.
Так, полагодити, заправити. Тут ми автомобіль знайшли в темній долині, зараз будемо з темної долини їхати. Але ж, блін, там будуть ще аномалії, мабуть. Я не пам'ятаю, я вже трішки підзабув на рахунок аномалій, як там справи. Але ще й в додачу це Запорожець, <laughs> на ньому ми будемо довго їхати. Але я заздалегідь додумався, взяв відразу дві каністри на всяк випадок, щоб було паливо, бо там фігня зоставалася, я б не доїхав. Так, все, я приїхав. До речі, я ще понабирав нормально патронів, так, щоб мені вже вистачало. Ну тут я всіх розчистив, але це, схоже, ще й не все. Ну, капець, вони прям порозкидувані прям добренько. Все. Ну, табір не фіговий такий, він ще й розкиданий. Я думаю, вони в одній будівлі чисто там сконцентруються, пацанчики, да і все. Я хочу, блін, нарешті цей детектор випробувати, але щось взагалі ніде нічого не бачу на ньому. Просто нема, нема ніде ніяких артефактів. І...